Питання в мене до вас наступне. Чому так виходить? Ви їдете на Львівщину, побиття, драка, там на вас напали якісь, ви розповідали, що ви там якусь землю чи ще щось. Ви їдете в Дніпро, драка, крутять якогось військовослужбовця. Це два різних міста, два різні, дві різних людини.
На жаль, сьогодні, на жаль,
Ви в Києві йдете в якийсь там кол-центр, ви кажете, якийсь офіс, якийсь драка, конфлікт. Чому там, де ви, там якийсь конфлікт, драка, силовий ресурс, якісь люди в балаклавах?
тому що я, тому що я стою на, за, за правду і за людей, тому що я не можу дивитися.
Чому? Тому що, тобто ви Робін Гуд.
Тобто, ні, е, і можна так називати, іноді в суспільстві так і кажуть. Е, так, за людей.
Микола Робін Гуд. За людей.
Микола прийшов, порядок навів. Так і кажуть.
Все. Ну тоді все зрозуміло.
Так от дивіться.
<laughs> Тоді я не знаю, більше нема в мене питань. Микола прийшов, порядок навів.
Так ось, так ось дивіться, так ось дивіться.
Да.
Я взагалі не розумію, як можна використовувати маля, немовля в таких от кришуваннях.
Ну це його дитина, я так розумію.
Людина могла собі пройти спокійно, якщо вона з дитиною, і гуляти собі, а не ображати поліцейського, вмикати телефон і провокувати людей, які виконують. Я ж його попередив. Якщо ви не чуєте, ви ж не бачите, не чуєте. Ми його попередили, що йдуть слідчі дії.
Чого я не бачу? Я ви повністю розказали всю історію. Я вам дав все розповісти, нічим не заважаю вам.
Замість того, замість того, він того, ту малечу так маль, маль, мальтихав, що думали, що вона випаде із коляски. Я навіть попросив поліцейського, звернувся, щоб викликали службу опіки, така в поліції є, щоб перевірили, що чия це дитина, бо відношення було до дитини.
Тобто ви думаєте, що ця дитина не його?
Я не знаю, ніхто не знає.
До сих пір невідомо.
Ну вона навіть не була прикрита, вона навіть там пільоночка має бути. Ну як, як дорослий батько, у мене двоє дітей, я ж гуляв з дітьми неодноразово. Там є марлечка, марлечкою накривають дитину, щоб там його ніхто не покусав. Ця дитина, ну там, ну да, так.
<laughs> Якісь... Ну, да, я погоджуюсь з цим.
Да, перекривають коля, коляску марлечкою зверху, щоб дитина собі спала. Не йдуть туди, де відбуваються слідчі дії, не йдуть туди, де багато людей, де їздять автівки, йдуть в парк, гуляють там, де, там, де затишно, а не вмикають в трьох, не вмикають.
Ви, ви ще й педіатр, я дивлюсь.
Так, я ще я багато чого знаю.